Дорогі брати та сестри, сьогодні ми піднесемо в молитві перед Господом наших дорогих батьків. Біблія ясно навчає нас у п'ятій заповіді: «Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Господь, Бог твій, дає тобі». Це не просто поради для дітей, а заповідь, яка залишається актуальною протягом усього нашого життя. Наші батьки – це Божі інструменти, через які Він привів нас у цей світ і формував наші серця. Сьогодні ми молимося не тільки про їхнє фізичне та духовне благополуччя, але й про те, щоб Бог використав нас як благословення в їхньому житті. Господь бачить кожну жертву, кожну безсонну ніч, кожну турботу, яку вони мали заради нас. Тому давайте з вдячними серцями піднесемо їх перед престолом благодаті нашого Небесного Отця. Всемогутній Боже, ми приходимо до Тебе з глибокою вдячністю за дар батьківства, який Ти дав нашим батькам. Ми визнаємо, що кожне життя походить від Тебе, і наші батьки були Твоїми співробітниками у створенні нашого життя. Господи, як написано в Псалмі 127:3, «Ось діти – то спадщина від Господа, плід утроби – то нагорода». Ми дякуємо Тобі за мудрість, яку Ти дав нашим батькам, за їхню любов, терпіння та самовіддачу. Благослови їх, Господи, за кожну жертву, яку вони принесли заради нашого зростання та розвитку. Нехай Твоя благодать зміцнює їхні серця і тіла, і нехай вони відчувають Твою присутність у кожному дні свого життя. Ми молимося, щоб їхні роки були сповнені радості, миру та Твоєї незмінної любові. Небесний Отче, ми молимося за здоров'я наших батьків, щоб їхні тіла були здоровими та сильними. Якщо вони борються з хворобами чи болем, ми просимо Твого цілющого дотику. Дай їм сили витримувати виклики старості, мудрість приймати зміни в їхньому тілі і віру довіряти Тобі в усіх обставинах. Нехай вони знаходять втіху у Твоєму слові та зміцнення у молитві. Оточи їх турботливими людьми та мудрими лікарями, якщо це потрібно. Господи, ми молимося про духовне життя наших батьків. Ми знаємо, що найважливіше – це їхні відносини з Тобою. Ми молимося, щоб Святий Дух працював у їхніх серцях, відкриваючи їм істину Євангелія. Нехай вони чують Твоє Слово та відкривають свої серця для прийняття Христа. Нехай вони зростають у благодаті та пізнанні Господа нашого Ісуса Христа.
Дай їм бажання вивчати Твоє Слово. Даруй радість у молитві та бажання служити Тобі. Нехай їхнє життя буде свідченням Твоєї любові та благодаті для всіх, хто їх оточує. Використай їхній життєвий досвід та мудрість для благословення інших людей у церкві та громаді. Отче милосердний, ми молимося про емоційне та психологічне благополуччя наших батьків. Ми розуміємо, що вони пережили багато викликів у житті. Господи, Ти є Богом усякої втіхи. Ми просимо Тебе наповнити їхні серця Твоїм миром, який перевищує всяке розуміння. Якщо вони борються з тривогою, депресією чи самотністю, нехай вони знаходять втіху у Твоїй присутності. Дай їм радість у простих речах життя, вдячність за минулі благословення та надію на майбутнє. Оточи їх любов'ю родини та друзів. Нехай вони відчувають свою цінність, розуміючи, що ти ніколи не залишиш їх і не покинеш. Дай їм сили прощати минулі образи та жити у свободі Твоєї благодаті. Господи, ми піднімаємо перед Тобою відносини наших батьків з іншими людьми. Для подружжя, яке все ще разом, ми молимося про зміцнення їхнього союзу. Нехай їхня любов зростає з роками. Дай їм терпіння одне до одного та радість у спільному житті. Для тих, хто втратив свого супутника життя, ми молимося про потіху у скорботі та відчуття Твоєї близькості. Нехай наші батьки, що залишилися самі, відчувають Твою особливу турботу та любов. Молимося також про їхні відносини з друзями, сусідами та членами церкви. Хай вони будують здорові, підтримуючі стосунки. Використай їх як світло у темряві для тих, хто потребує підтримки та мудрості. Небесний Отче, ми звертаємось до Тебе з молитвою за наші стосунки з батьками, щоб вони були сповнені любові та взаєморозуміння. Ми визнаємо, що іноді ці стосунки можуть бути складними через різницю в поглядах або минулі образи. Дай нам благодать прощати один одного. Допоможи бути терпеливими. Дай нам мудрість, якнайкраще турбуватися про наших батьків, поважаючи їхню незалежність, але пропонуючи підтримку там, де вона потрібна. Нехай наші відносини будуються на взаємній любові, повазі та розумінні. Допоможи нам цінувати час, який ми маємо разом, та створювати нові приємні спогади.
Господи Ісусе, ми молимося, щоб наші батьки використовували свій життєвий досвід та накопичену мудрість для благословення молодшого покоління. Дай їм можливості наставляти інших, ділитися своїми знаннями та досвідом. Дай їм радість у передачі своїх цінностей, традицій та віри наступним поколінням. Нехай вони бачать плоди свого життя у житті своїх дітей та онуків. Боже, ми молимося про захист наших батьків від зла. Оточи їх своїми ангелами, дай їм проникливість розпізнавати обман та мудрість приймати правильні рішення у фінансових та особистих справах. Захисти їх від падінь, травм та інших фізичних небезпек. Нехай вони завжди знаходять допомогу у час потреби та ніколи не почуваються залишеними наодинці зі своїми проблемами. Отче Небесний, ми молимося та дякуємо за духовні цінності, життєві уроки та приклад характеру наших батьків. Нехай вплив їхнього життя продовжує благословляти наступні покоління. Хай діти та онуки пам'ятають не тільки їхні слова, але й їхні вчинки любові, жертовності та віри. Якщо вони не завжди були ідеальними батьками, ми молимося, щоб їхнє покаяння та зміни у пізнішому житті також стали частиною їхньої спадщини. Допоможи їм використати час, який у них ще є, для зміцнення стосунків, висловлювання любові та передачі важливих життєвих істин. Нехай їхнє життя буде живим свідченням Твоєї благодаті та вірності. Молимося, щоб кожен член родини зміг сказати, що вони кращі люди завдяки впливу своїх батьків. Господи, ми не хочемо думати про смерть наших дорогих батьків, але ми знаємо, що це частина людського життя. Молимося, щоб вони були готові зустріти Тебе не зі страхом, а з радістю та впевненістю. Для тих, хто вже прийняв Ісуса як свого Спасителя, ми молимося про мир та впевненість у їхньому спасінні. Для тих, хто ще не зробив цього рішення, ми молимося про відкриття їхніх сердець до Твоєї любові. Нехай Святий Дух продовжує працювати в їхньому житті, приводячи їх до покаяння та віри. Коли прийде час їхнього переходу до вічності, нехай це буде мирний перехід, оточений любов'ю родини та впевненістю у Твоїх обіцянках. Ми довіряємо їх Твоїм вірним рукам, знаючи, що Ти любиш їх навіть більше, ніж ми.
Дорогий Небесний Отче, ми дякуємо Тобі за батьків у нашому житті. Допоможи нам цінувати кожну мить, подаровану з ними, і ніколи не сприймати їхню присутність у нашому житті як належне. Даруй нам мудрість, щоб ми зуміли дібрати саме ті слова та вчинки, які донесуть до їхніх сердець усю глибину нашої любові та вдячності. Навчи нас не відкладати на завтра слова любові та прощення, що мають прозвучати сьогодні. Зроби нас знаряддям Твоєї любові у житті наших батьків. Нехай, дивлячись на нас, вони бачать відблиск Твоєї доброти та ласки. Ми віддаємо наших батьків у Твої турботливі руки, довіряючись Твоїй досконалій волі щодо їхнього життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа, Господа і Спасителя нашого. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що ви провели цей час у спільній молитві за наших найдорожчих батьків. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь» як знак вашої віри та згоди. Також ваші вподобайки під цим відео допоможуть іншим людям знайти його та помолитися за своїх тат і мам. Якщо ви ще не підписані на наш канал, зробіть це, щоб не пропустити наступні наші зустрічі для спільної молитви. Нехай милосердний Господь почує кожне слово, сказане сьогодні, і нехай Його особливе благословення зійде на всіх батьків. А вам, дорогі діти, нехай Він дарує серце, сповнене вдячності, пошани та любові до тих, хто подарував вам життя. Амінь.